Чернігівський стадіон найгірший в Україні. Незважаючи на гарний стан внутрішніх приміщень та достатній рівень обладнання, зовнішній вигляд лишає бажати кращого. Полущена фарба, подовбана цегла та шпарини шириною з руку навряд чи можуть спонукати молодь приходити на стадіон імені Гагаріна та займатися спортом. Проте вже в кінці травня ситуація може змінитися. Вже стартував проєкт «Стадіон. Розфарбуємо спортивні мрії разом», який реалізують за гроші Британської ради. З 10 по 18 травня триває відбір художніх робіт спортивної тематики від учнів 5-11 класів. Найкраще намалюють на паркані стадіону вздовж вулиці Шевченка. Ініціаторка проєкту – учениця 8 класу Маргарита Плахута. Дівчину дуже засмучує стан нашого стадіону імені Гагаріна.
Влітку я з'їздила на стадіон НСК «Олімпійський» на матч «Динамо» Шахтар. <clears throat> Я побачила той стадіон, і мені вже захотілося зробити щось схоже і найкраще у нашому місті. Це мій перший проєкт, тому було трохи важко. На добу я спала приблизно десь 4 години. Ось, але я думаю, що це того варто.
Представники державного підприємства «Олімпійський навчально-спортивний центр Чернігів» підтримують цю ініціативу та зазначають, що цьогоріч розраховувати на підтримку держави не доводиться.
Ми це підтримуємо ваше бажання, ми хочемо бачити своїм стадіон красивим, ми пишемо листи. На жаль, в цьому році капітальних видатків на стадіон міністерство не виділяє.
Автори проєкту сподіваються, завдяки оновленому паркану вдасться зробити стадіон більш привабливим для молоді, а малюнки – прикрасою міста.